Тарас Шевченко. Утоплена. Вітер в гаї не гуляє, вночі спочиває, прокинеться, тихесенько в осоки питає. Хто се? Хто се по сім боці чеше косу? Хто се? Хто се? Тихесенько спитає, повіє, та й задріма, поки небо край зачервоніє. Хто се? Хто се? Спитаєте цікаві дівчата. Ото дочка по сім боці, по тім боці мати. Давно колись те діялось у нас на Вкраїні. Серед села вдова жила у новій хатині. Білолиця, кароока і станом висока, у жупані кругом пані й спереду й збоку, і молода нівроку їй. А за молодою, а надто ще за вдовою, козаки ордою так і ходять. І за нею козаки ходили, поки вдова без сорома дочку породила. Породила та й байдуже, людям годувати в чужім селі покинула. Отака то була мати. Годували люди малу дочку, а вдовиця в неділю і в будень з жонатими з парубками пила та гуляла, поки лихо не спіткало, поки не та стала. Не щулася, як минули літа молодії. Лихо, лихо, мати в'яне, дочка червоніє, виростає. Та й виросла Ганна Караока, як то поля серед поля, гнучка та висока. Я Ганнусі не боюся, співає матуся. А козаки, як хміль той, так і в'ються круг Ганнусі. А надто ото й Рибаленка. Жвавий, кучерявий, мліє, в'яне, як зустріне Ганнусю чорняву. Побачила стара мати, сказилася люта. Чи бач, погань розхристана, байстря не обуте? Ти вже виросла, дівуєш, з хлопцями гуляєш. Постривай же, ось я тобі. Мене зневажаєш? Ні, голубко. І от злості зубами скригоче. Отака то була мати. Серце жіноче, мати стан гнучкий, а серце не мати. І зогнеться стан гнучкий високий, брови полиняють. Не щуєтесь, а люди, сміючись, згадають ваші літа молодії. Та й скажуть: ледащо.
Тяжко плакала Ганнуся і не знала за що. За що мати знущається? Лає, проклинає своє дитя, без сорому байстрям нарікає. Катувала, мордувала та не помагала. Як маківка на городі вранці під росою, так Ганнуся червоніла, милася сльозою. Заворожена? Стривай же, шепче люта мати. Треба трути роздобути, треба йти шукати стару відьму. Найшла відьму і трути достала. І трутою до схід сонця дочку напувала. Не помогло. Кляне мати той час і годину, коли на світ породила нелюбу дитину. Душно мені. Ходім, дочка, до ставка купатись. Ходім, мамо. На березі Ганна роздяглася. Роздяглася, розкинулась на білій сорочці. Рибалка кучерявий мліє на тім боці. І я колись, та цур йому сором не згадаю, як дитина калиною себе забавляє, гне стагнучки, розгинає, на сонечко гріє. А мати дивиться на неї і от злості німіє. Розхристана боса, з роту піна, мов скажена, рве на собі коси. Кинулась до Ганнусі і в коси впилася. Мамо, мамо, що ти робиш? Хвиля роздалася, закипіла, застогнала і обох покрила. Рибалка кучерявий з усієї сили кинувсь в воду. Пливе, пливе, синю хвилю роздирає, пливе, пливе, ось-ось доплив, пірнув, виринає і утоплену Ганнусю на берег виносить. І з рук матері закляклих вириває коси. Серце моє, доле моя, розкрий карі очі. Подивися, усміхнися. Не хочеш? Не хочеш? Падай коло неї, розкривай, цілує мертві очі, подивися. Не чує, не чує. Лежить собі на пісочку, білі рученята розкидала. А за нею страшна люта мати. Очі вивела злоба від страшної муки, втеребила в пісок жовтий старі сині руки. Довго плакав рибалонька. Нема у мене роду, нема долі на сім світі. Ходім жити в воду. Підняв її, поцілував, синя хвиля роздалася, розкрилася, закрилася, і сліду не стало.
З того часу ставок чистий заріс осокою. Не купаються в нім дівчата, обходять горою. Як угледять, то хрестяться і зовуть заклятим. Сумно, сумно кругом його. А вночі, дівчата, випливає з води мати. Страшна, синя, розхристана й в мокрій сорочці. Сяде потім боці, мовчки дивиться на синьок. А тим часом синя хвиля Ганнусю виносить. Голісінька, стрепенеться, сяде на пісочку. А за нею рибалка випливає, несе на сорочку боговиння зеленого, поцілує її в очі та й в воду. Соромиться на гнучкий дівочий, на стан голий подивиться. І ніхто не знає того дива, що твориться серед ночі в гаї. Тільки вітер за осокою шепче. Хто се? Хто се? Сидить сумно над водою, чеше довгі коси.